Кропивницький – це не лише архітектура та красива природа, а ще й люди, які змінюють свою батьківщину на краще.
Золотая рыбка. Можете загадать желание.
Як і в більшості міст України, за туристичним центром з пам'ятними місцями, інсталокаціями та зеленими парками часто ховаються стіни будівель, паркани, вщент розписані недомалюнками і рекламою. Боротися з хуліганами треба креативно, вирішив вчитель образотворчого мистецтва Дмитро Паламарчук і взявся замальовувати карикатури.
Места выбирал самые такие списанные матюками, там, рекламами, такие у- ужасные, которые с- в плохом состоянии стены.
Чоловік почав свою роботу ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Купил самую дешевую краску в ведрах и начал рисовать.
Зізнається, спочатку його теж мали за хулігана.
Приехала полиция. Ну, они увидели, что я рисую, рисую рисунок красивый, на каких там, какие там были ворота, я там показал им фотографию, они, ну, как бы посмотрели, ничего, <laughs> ничего страшного, и развернулись и уехали.
Та вже сьогодні у місті налічується понад тридцять його робіт. Одна з останніх – набережна річки Інгул.
пятьдесят тысяч мы собрали, я не...
Облагороджували відпочинкову зону разом з Дмитром ще близько трьохсот кропивничан. І за два місяці сірі бордюри перетворилися на яскравий арт-об'єкт.
Это была идея такая на поддержку животным, скажем так.
О, це цікаво. Це свинка?
<laughs> Ну, нет, это собачка.
Окрім малюнків, стіни прикрашають різноманітні написи. Будь-яке місце може стати центром світу. Автор невідомий.
Це, це про наш Кропивницький.
Улюблена робота Дмитра – оця.
Фрида Кало, <laughs> собственной персоной. Э,
Хто вона така?
Это художница. Идея была нарисовать э, сюда, чтобы сочеталось с, с деревом, ну, чтобы это было как прическа. На прическе у нее всегда какие-то цветы были, розочки.
Арт за мотивами Лесі Українки, лісова пісня, Мона Ліза, пташки, Скрябін, Шевченко. На все це у Дмитра одна відповідь.
Мне нравится рисовать, я получаю от этого удовольствие. Мне нравится украшать э, какие-то ужасные места в нашем городе. Хочется развивать э, культуру стрит-арта.
Фінальний день нашої подорожі Кропивницьким. Останній день відрядження. А це означає, що ми йдемо по сувеніри. Які сувеніри привезти з Кропивницького та що подивитися дорогою додому? У чорному чорному лісі є чорне-чорне озеро. Уже завтра. Не пропустіть.